Друзі, всім привіт! Ми в одеській філії автопарку. Це наше нове надходження. Я з гордістю хочу вам представити новий Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі двадцятого року випуску. Офіційна автівка, яка купувалась тут, в Одесі, офіційного дилера. Також вона має всю сервісну історію обслуговування. В цілому, по екстер'єру, як ви бачите, у нас білий колір, також дуже гарні легкосплавні литі диски від компанії Lexus, чорні з коричневим, дуже гарно виглядає в поєднанні з білим кольором. Дуже яскрава оптика, яка просто шедеврально виглядає як у сонячну, так і у темну погоду. Як ви бачите, у нас зараз пасмурно. Ці, у цього автомобіля було дуже багато з офіційного дилера встановлено доп. Опцій, такі як передня камера, повністю була замінена акустика на професійну, вона повністю в бронеплівці, поміж цього вона тонована у м, тоніровку від Люмар. В цілому, даний автомобіль, я гадаю, один з найкращих, який можна тільки знайти на ринку України. Також по комплектації у нас безключовий доступ, звісно, є датчик сліпих зон, дуже гарний салон в поєднанні чорного та помаранчевого або коричневого кольору. Це вже яку, як кому до смаку. Повний електропакет, звісно, електрорегулювання бокових дзеркал, звісно, пам'ять сидінь, звісно. І так я, напевно, буду казати про все. Автодальній підігрів керма, електрорегулювання самого керма, датчик світла, велике шкіряне кермо е, з функцією круїз-контроля, також мультимедію, управління голосом, прийняття відклонення дзвінків. На сьогоднішній день, як ми бачимо, ніяких питань до техніки немає, обслуговувалось тільки два регламентних Т О, третє регламентне Т О приблизно через п'ять тисяч. Навігація вже прошита на нашу мову, двохзонний клімат-контроль, є також два виходи на підзарядку ваших смартфонів, автохолд, електричний е, стояночний тормоз, декілька варіантів е, нашої їзди – це еко, е, наш стандартний нормальний та спорт режим. Також є відключення повного приводу, це також великий плюс. Звісно, у нас безключовий доступ, підігріта вентиляція переднього ряду сидінь. Задній ряд також у нас з безключовим доступом, є також підігріви на задньому ряду, це дуже комфортно. В принципі, задній ряд дуже просторий, виглядає ну дуже і дуже смачно. Якщо ви а, приїдете і подивитесь вживу, камера цього не передасть. Звісно, у нас також є електропривід багажника, але, напевно, цим вже нікого не здивуєш. А, тачка двадцятого року, доводчики дверей, вся в бронеплівці, тонування від Люмар. Нічого ні, не треба робити, це офіційна автівка. І, звісно, якщо вас вона зацікавила, ви можете придбати її в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. А зробити ви це можете в кредит, лізинг, trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!